Конкурс закінчився. Маємо аж два переможця. Про насіння. Насіння у нас було 130 кілограм. В одному кілограмі було 120 тисяч насінин. Загальна кількість буде 15 мільйонів 600 тисяч. Максимально наближеними були такі учасники. Зараз ми вам зачитаємо. Це Олександр Маринюк. Він вказав кількість 15 мільйонів 500 тисяч. Та Надійка Тучак Петраш, яка вказала кількість 16 мільйонів штучок. Також в нас ще є ще чотири переможці. Вони максимально наближалися до перемоги. Ми для них також зробимо невеличкі подаруночки. Так що отаких два наборчики по три саджанці сосни звичайної поїдуть до своїх власників. Так що очікуйте, ми вам скинемо ТТНочки. Усім, хто приймав участь у даному розіграші, також хочу подякувати. Ви також молодці, ваші відповіді були також максимально наближені до перемоги. Дуже приємно, що ви берете таку участь активну. Усім дякую за увагу та слідкуйте за нами, будемо частіше проводити такі розіграші.